Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Приїхали до мене ролики з мого пелетного гранулятора. Е, є на них сліди зносу. Е, візуально їх не видно, а при коли заміряти внутрішній діаметр і зовнішній діаметр, є різниця приблизно, там, приблизно десь е, в межах м, три десятки, плюс-мінус. Е, так, все по порядку. Ці ролики ось в такому вигляді. Е, те, що я говорив, що зі слів власника, що тут попадали гайки, саморези і, і все решта. Ну, ось видно, в якому вони стані. Є сліди того, що воно, скажімо так, чавурило метал. Ну, тим не менше, ролики, як візуально, ну, фактично вони нічого не зробили. До речі, напрацювання на цих роликах склало на сьогоднішній день по пелетам із дуба плюс бука, чи суміші, чи е, бук сам, склало понад три тонни. Е, щодо пробігу, хотів зауважити наступне. Звісно, що в лапках пробігу. Я робив ролики, було на моєму YouTube каналі відео, я його видалив, хоча, хоча й жалкую про те, що я його видалив, тим не менше. <clears throat> Я робив ролики на чужий гранулятор. Ролики я робив і матрицю. Так от, зі слів власника того, що я робив, шість тонн чи шість з копійками тонн по соснових опилках. І там воно, ну, в жахливому стані. І декілька разів вже шліфувалося, і, і вироботка страшенна, і ролики похудали. Я це пов'язую тільки з тим, що, і, як на мою думку, і те, що показує ось те, що перед вами, звісно, що того я не бачив, ну, зі слів власника того, що я робив, знос там був в рази більший. Е, я пов'язую лише з тим, що там завищені оберти, дуже великі оберти. Е, і внаслідок збільшення обертів е, іде Е, в рази більша вироботка. Ну, називаємо це так. Так що все має бути так, як воно має бути. Я не знаю, який там двигун стоїть. Ну, напевно, що не вісімнадцять і п'ять. Ну, ніше не те, щоб напевно. Точно там не вісімнадцять і п'ять. Максимум там може стояти одинадцять кіловатний електродвигун. Так от, будь ласка, ось в такій конфігурації, ось з такою матрицею. До речі, власне, замовив нову матрицю виключно під опилки е, з бука. сто відсотків. Не суміші букові дубові, а виключно з-під е, для опилки, е, для матриці для гранулювання опилок бука. Ось такому конфі-, ось такій конфігурації, як ви бачите, двохсотміліметрова матриця, чи то як їх хто називає, матриця зроблена під двісті дев'ятнадцяту трубу. Там розміри матриці можуть коливатися, в залежності хто як робить. Умовно кажучи, це є двісті міліметрова матриця з отакими роликами. Так от, в кінцевому результаті отака матриця двохсотміліметрова з отакими роликами працює з електродвигуном вісімнадцять і п'ять кіловат. У мене е, звідси напрошується питання, то як же може працювати двохсотміліметрова матриця з електродвигуном сім кіловат? Ось так. Таке риторичне запитання. Е, далі. По підшипниках. Підшипники тут стоять конічні. Е, я вже е, викладав відео з приводу, як то все діло встановлено, в якій послідовності, яким чином і, і все решта. Е, де є там які, скажімо так, е, дистанційні втулка з кільцями для регулювання зазору в підшипниках. Тут, як ви бачите, є ось таке кільце для ущільнення. Ось, будь ласка, прошу звернути вашу увагу. Звісно, що воно було кругленьке, зараз воно вже, зараз воно вже незрозумілої форми, але воно свою функцію виконало. Звісно, що при е, зборці-розборці цих роликів, ніше монтажу, демонтажу, е, це кільце буде замінене на нове. Залишати старе, ну, сенсу немає, самі розумієте. Так от, ось така тут кількість була смазки, воно то все діло втримало. Це е, я наголошую вам на це тільки по тій причині, що Все потрібно робити якомога якісніше, якомога продуманіше, щоб людина на ньому робила, а не ремонтувала. Щоб не купляючи гранулятор, ви купували там, ну, в придачу сварку, болгарку і все решту. І тридцять телефонів тих е, людей, які ще займаються виготовленням заради консультації. А то купляють якийсь там незрозумілий гранулятор, ну, можливо, і зрозумілий, а, а дзвонять, а як його притерти? Та чого ви до мене дзвоните? Дзвоніть до тих людей, яких ви, яких ви його купили. Чи те ж саме, чому не працює матриця? Будь ласка, ну, всі питання до виробника матриці. Я то тут при чому? Ну, тим не менше, телефонують ось таким чином. Е, до речі, в е, смазки, як ви бачите, не знаю, сфокусує, не сфокусує, передасть, не передасть, є пудра металева. Звісно, що нагрузки тут, звісно, були скажені. Щоб сказати, що підшипники були пережаті, не пережаті, все крутиться, все класно. Звісно, що це все діло промиється повністю, е, стара, е, старе мастило е, буде, буде видалено, буде закладене нове, свіженьке, підшипники промиються. Ось таким чином. От вам, от вам і двохсотміліметровий гранулятор, який в кінцевому результаті попросив для себе електродвигун вісімнадцять і п'ять кіловат. Ось таке, друзі, для вас відео сьогодні було. Не забуваємо підписуватися на мій канал. Всім до побачення. Ну і традиційне, чекаємо на нові відео. Друзі, так от, з приводу, знову ж таки, підшипників. Я не втомлюсь повторювати те, що все має бути так, як має бути. Так от, ніякого, вірніше не так, ніякої регулювання зазору в підшипниках за допомогою якогось незрозумілого різьбового герметика і е, за рахунок е, притиснення тої гайки не може бути. Гайка повинна зажиматися дуже-дуже сильно. Ось дивіться, будь ласка, ключ на цілих сорок шість міліметрів. Так. Ось така, ось така труба в мене є. Десь з метр її. І зараз ми то все діло будемо роз-, розкручувати. Чому? Тому що воно сильно закручене. Ось так.
Ось, бачите? Ось так воно має бути зажате. І в такому варіанті, з такою силою, коли зажата гайка, намертво зафіксовані внутрішні обойми на валу, їх ніколи там не буде провертати на валу роликів. От до чого я веду і на що стараюсь наголошувати. Підшипники повинні в одному корпусі, де стоять два підшипники конічних, вони повинні регулюватися тільки за допомогою дистанційних втулок і прокладок для регулювання. Тільки так, а ніяким чином не інакше. Ех, друзі, ролики прошліфовані. Ну, на жаль, залишилось, залишились вм'ятини, сколи від е, попадання металу. Але ролики е, втратили в діаметрі небагато, десь десяток, десяток чотири від е, початкового діаметру. Е, все по порядку. Далі. Е, підшипники. Підшипники у відмінному стані. Підшипники відпрацювали, їх хтось уділо вимив від е, старої смазки. Раковин на роликах немає, ролики не пописані. Е, по обоймі те ж саме. Обойма чиста, без раковин. Е, далі що? Все. Все відпрацювало на відмінно. Сальник з внутрішньої сторони втримав смазку. Е, така дрібничка, як оце кільце для ущільнення зі сторони кришки. Тут воно свою функцію виконало. Звісно, що я поставлю сюди нові кільця. Сальники залишаться старі, вони в відмінному стані, вони м'якенькі, вони не задубіли від температур. Чому? Тому що, ну, з самого початку якісні сальники поставлені. Підсумовуючи, до речі, матриця вже закалена. Будемо піскоструїть, підганяти в розмірі. Тепер висновки. Е, вал. Вал роликів, до речі, вал роликів цілий, вал роликів не підігнутий, різьби, гайки, то все залишилося так, як я його зробив спочатку. Нагадую, дана конструкція зробила е, більше трьох тонн пелети. Пелети, наголошую, це є дуб і бук. Далі, по підшипникам. Підшипники витримали, підшипники е, стоять відповідні до відповідного е, типу і відповідного розміру, е, відповідно нагрузкам. Вони не розвалилися, раковин, все, все класно. Е, що показали перші тони. Е, мастило. Мастило спрацювало. Ось, все зроблено в відповідності до нагрузкам і відповідним чином. Ось так.